А, <laughs>
Робили. Питання, треба розібратися, що в то вікно входить і е, ну, з чого воно складається.
Угу. Як підбір трусів в онлайні. <laughs> Тобто навіть на такі різні типи житлових приміщень також різні склопакети.
О, ці.
Першою моєю роботою в Україні це був продаж вікон, це була компанія тисяча одна дрібниця на тодішній момент. Знаходилась вона на Сихові в місті Львові на Санта-Барбарі. Ми тоді продавали віконні системи з профілями ка бе е, Кьомерлінг, Рехау, Алюпласт. А, якась там фігня китайська була, бо я пам'ятаю, тоді акція була на Сихівське вікно, вікно за п'ятсот гривень. Ну, коротше, такий шмельц, що...
Ну, то у вас був супермаркет віконних профілів.
Та...
Робили, робили все, що можна по, по любому бажанню.
<laughs> Ну, то...
Люб, любі секцянки, так?
Так, оце саме той момент, як то вже ти будеш розповідати, бо я в тому трошки менше Петрою. Я вмію хіба перевіряти вікна, які приїжджають на мій об'єкт, а там от є порівняльний варіант характеристик, я трошки далекий від того.
Угу.
Але на об'єктах моїх персональних і моїх родичів стоять профільні системи на батьківському будинку. Це ка бе е, простояли близько двадцяти років, ми їх з Польщі ще привозили. Твої Века, Рехау в мене стоять, і є, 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 і є в мене навіть Алюпласт, але ще з тих хороших варіацій був Алюпласт. Ну, все решта це вже були, коли клієнти вибирали щось інше. А, ка бе єшка ще є. ка бе е теж цікавий, гарний профіль, гарно себе ті вікна поводили. І м, давай почнемо з того, що...
Ну, дивись, тут момент відносно е, вікон, тобто таких вікон, як там ка бе е, Саламандр, Века, Века, там, чи Рехау, таких вікон нема.
О, Саламандра, так.
Це є профільні системи. Вікно – це набагато складніша конструкція.
Ага.
Е, вікно собою являє, тобто, ну, скажімо так, згрубше, воно складається з трьох основних елементів.
О,
Це є профільна система,
саме то, все під рукою, то так класно, просто бомба. Тобто, оце, що ми говоримо, це профіль.
це є, це є профільна система, це є шклопакет і це є фурнітура. Це, якщо так сказати, згрубша з трьох основних частин складається е, вікно.
Ну і фурнітура.
Так?
Так.
А крім того, ще є багато різних елементів. Наприклад, якщо брати профільну систему, е, ну, чому металопластикове вікно? Та? Тому що всередині є метал, це армування, це армування цього вікна і оце армування, та?
Так, о, до речі, отут в нас він зображений.
Це армування в рамі, це армування в стулці.
Так. Так.
Це так званий скелет того вікна, це те, на чому тримається вся конструкція.
Угу.
І залежно від того, який туди метал поставити, Залежно від е, площі конструкції, від е, поверху, на якій замонтована буде, чи буде замонтована, чи замонтована конструкція, які вітрові навантаження все вірно будуть.
Тобто під які вітрові навантаження? Угу.
Е, від цього залежить вже, який туди метал ну, вставлять. Так? Потім, наприклад, скажімо, ну, так, туди ж само в стулку потім монтується ущільнювач.
Ага, так, от він є.
Та, він так само,
До речі, за ним постійний окремий догляд, я знаю, має бути.
ну, та, ущільнювачі теж є. Ущільнювачі є такі, які зйомні, і ущільнювачі такі, які впаяні.
Угу. Не стикався з впаяним.
Такими, та. Ну і так само з складу ущільнювача, так само з чого, з якого матеріалу він, чи це каучук, чи якась інша система е, матеріалу.
Угу.
Від того вже залежить його якість і довговічність. От. Потім, що в нас ще йде? Шклопакет. Ну, ми, ми, наприклад, більшу, найбільшу увагу, ну, одну, скажімо, е, акцент робимо на шклопакеті.
Так.
Тому що склопакет, він займає сімдесят-сімдесят п'ять відсотків від е, площі зашклення вікна.
Так.
І, відповідно, основні теплотрати у нас йдуть через шкло, шклопакет. Шклопакети бувають там однокамерні, там це два шкла, двохкамерні, три шкла, чи там трьохкамерні, чотири шкла. Ну, це вже, ну, це вже треба дивитися, е, куди призначені ці вікна, чи це в нас іде е, квартира з центральним опаленням, якщо там тоді йде одна формула шклопакету, з автономним опаленням інша формула шклопакету.
Угу. Угу.
Якщо це приватний будинок, ну там ще йде зовсім інші ці.
Тобто навіть на такі різні типи житлових приміщень також різні склопакети підбираються?
Так, звичайно. Ну, наприклад, якщо, якщо, наприклад, в тебе є е, панельний будинок, та, туди можна поставити двохкамерний шклопакет, туди найкрутішу систему поставити, воно не буде гірше.
Класно. Так.
Але чи не буде та стіна більше пропускати, ніж то вікно?
А, ну так, якщо вона не утеплена, згоден з тобою, так.
В тому питанні, так. Тому якщо там, скажімо, центральне опалення, ну там, як правило, достатньо буває одного, однокамерного шклопакету з енергошклом. Е, якщо там ще є заповнене аргоном е, в газовому пресі, ну, такий аргон, який практично не виходить і буде служити, е, виконувати свою функцію, ну, стільки часу, скільки буде функціонувати вікно.
Але я доуточню, зараз ти описуєш, наприклад, монтаж віконних систем в панельному будинку, який не отеплений.
Так, так.
Бо коли він у нас утеплений, це у нас хоч і є центральне опалення, тому що зазвичай зараз всі будинки, які утепляються, вони йдуть по державних програмах енергозбереження, і я працюю паралельно в програмах відновлення енергозбереження по ремонту покрівель і їх утеплення. Я знаю, що першочерговими трьома пунктами, коли я можу заходити, відновлювати покрівлю і її утепляти, це є утеплення фасаду, заміна віконних систем, і вони вже також перевіряються.
Угу.
І третє – це є системи опалення, тобто котельня, всі решта постачання, вони все це замінюють перших три моменти.
Ну, дивись, ти все правильно кажеш, але, як правило, е, віконні системи, вікна заміняють самі е, ну, люди, які живуть в цьому будинку, жильці, так?
Жильці, так.
Але є момент, тобто е, Якщо, ну, для чого вони не впливають на опалення в більшості випадків, на вартість опалення.
Тобто економія в таких будинках буде несуттєвою?
Ну, вони в, в них в будинках може і буде економія, але самі жильці на це не впливають в більшості випадків.
Тут згоден, але ті системи, які зараз йдуть в реноваційних елементах саме при монтажі під теплокредити, під енергосистеми сучасні, вони вплоть до того, що мають поквартирний лічильник тепла з регуляцією.
Якщо є поквартирний лічильник тепла, тоді зовсім інша ситуація. Тоді вже ми підбираємо інші, іншу формулу шклопакета, інші, інші систему вікон, і тоді це вже по-іншому все рахується, і, і е, ця конструкція наповнення зовсім інше буде.
Окей.
Тобто ми в кожному, у кожному окремому випадку підбираємо е, таку, таку конструкцію, яка, ну, буде виконувати свої функції в певному об'єкті.
Зрозуміло. Угу.
От.
Класно.
Тому що, наприклад, якщо, ну і так само по формулі шклопакету є енергошкло, а є шкло так зване солар або мультифункційне. Тобто енергошкло, воно е, утримує тепло, воно не дає йому виходити назовні, а мультифункційне шкло, воно зимою затримує тепло всередині, а літом воно відсікає сонячну теплову енергію.
Угу. Угу.
Тобто від, від, та, все правильно, приміщення не буде нагріватися так, як цей.
А, щоб не перенагрівалася квартира. Стоп, а в мене тоді які стоять?
А в тебе, якщо в тебе південна сторона, тоді ми ставили мультифункційне.
Ні, в мене не південна.
Ну, значить, тоді ми ставили звичайне.
Окей.
Тому що е, в мультифункційному шклі воно має, по-перше, воно має ефект, е, ну, так скажемо, зеркала.
Угу.
Та? Воно якби від, е, з зовнішньої, з зовнішньої сторони воно, ну, не видно, що відбувається в приміщенні.
Ні, в мене нема того ефекту. Угу.
Воно має таку дзеркальну поверхню.
Угу.
Це перше. І друге, воно забирає, ну, плюс-мінус десять відсотків сонячного світла.
Ну, менше проникає сонячне проміння.
Тобто тут менше проникає, та. Але воно реально працює, воно класно працює в приміщеннях, там, де є, ну, сонячна сторона, південна, там, південно-західна, південно-східна, ну, треба дивитися вже по, по ситуації.
Ага. Класно.
Ну і в нас, скажімо, наші замовники, які, які ми встановили е, такі шклопакети, вони реально економлять на кондиціонування літом. І навіть у нас були випадки, коли люди відмовились від кондиціонера, тому що приміщення не нагрівається.
Я тобі скажу чесно, от е, я коли робив ремонт в своїй квартирі, я довший час робив, і ти пам'ятаєш, що я заклав навіть на кухні кондиціонер.
Угу.
Я після того, як змонтував твої вікна, а вікна від забудовника забрав геть, в мене в квартирі зараз є два кондиціонери, один в спальні, один в дитячій, і якраз оця сторона, вона не на південну виходить, але зранку сонце світить.
Угу. Угу.
От це дві кімнати, де в мене реально кондиціонер стоїть, і я реально ним користуюсь. На кухні ми ще не поставили, І я відмовляюся стверджувати, що я відчуваю в ньому нагальну потребу.
Угу.
І в вітальні аналогічно. Тобто я відкриваю собі балкон, в мене холодне повітря заходить. А коли мені, наприклад, треба квартиру охолодити, ну, я пішов на роботу, дитина в школі, ми просто відкриваємо вітальню, в дві спальні двері, включаємо на охолодження, і в мене реально вся квартира охолоджується за кілька годин.
Ну, дивись, просто задача, наша задача віконщиків е, замонту-, поставити такі вікна, які, ну, тобто задача вікна яка? Це втримати всередині тепло.
Е, дивись, я буду пропонувати все-таки, щоб ми історію почали так, як ми попередньо її запланували, десять тупих питань.
Давай.
І в процесі я вірю, що ти мені стільки інформації ще накидаєш, що я ще до нового біля тебе піднавчуся. Так, перше питання і ствердження, яке я часто чую від замовників. Практично всі пластикові вікна, вони є одинакові.
М, ну, практично вони всі одинакові, але виконують різну функцію.
А що тоді різних так фірм багато, і різних віконних систем багато, і так далі?
Ну, див-, дивись, дивись, е, пластикове вікно, та, металопластикове вікно, воно, е, ну, чого воно однакове?
Ну.
Тому що воно з вигляду однакове.
Ну, окей.
І людина, яка в цьому не розбирається, і, скажімо, особливо ті замовники, які замовляють по телефону, порахуйте мені там е, висоту дає ширину, і порахуйте мені щось, і ти кажеш, що вам щось найдешевше рахувати, порахуйте мені щось середнє.
Ага. Ну, типа найдешевше, як завжди, типу, шукають. Угу.
Я завжди кажу, що середнє щось порахувати, то ми вам щось порахуємо, і щось от таке у вас буде. Розумієш? Щось таке.
То як підбір трусів в онлайні. <laughs>
От, десь так. Тому тут питання треба розібратися, що в то вікно входить, і е, ну, з чого воно складається.
Угу.
Тому що, наприклад, якщо брати навіть по тих профільних системах, це залежно, яка е, зовнішня е, товщина е, стінки профілю.
Угу.
Чи це е, профіль, який е, виготовляється з первинної сировини, чи це переробка з вторинної сировини.
Тобто ти маєш на увазі оця зовнішня стінка.
Так, це зовнішня, зовнішня стінка. На що це впливає?
Ага, вона є товстіша.
Чому вона, ну, скажімо так, по е, європейських стандартах ця стінка має мати мінімум три міліметри.
Ага. Ну, то так і є.
Та? Ну, тобто по, по стандарту. І е, ну, це впливає на стійкість того вікна. І
Три з копійками. Правду говориш.
ну, ми, ми виміряли це штангенциркулем, ми, ну, у нас є всі заміри, і ми маємо сертифікати, що це, ну, ВЕКА – це профіль класу А.
Це века, до речі.
Це ВЕКА, так.
А, то такий, як в мене стоїть.
Так. Це, це на відміну від так званих, скажімо, інших е, німецьких профільних систем. Як не мають, кажуть, що оце в нас вікна, німецькі, німецькі вікна, німецький профіль. Та, можливо, так, але е, ВЕКА – це єдина профільна система, яка всюди в світі тримає однаковий стандарт. Тобто нема такого варіанту, що, наприклад, в Німеччині це профіль одної якості, бо дуже часто говорять, от у вас є завод в Україні.
Угу.
Та, в ВЕКі є там більше, біля двадцяти заводів по світі, і всюди вони тримають один, один стандарт. Тобто це незалежно, чи це, це є концерн ВЕКА, І е, всюди дотримано одна, одного стандарту.
Угу. Клас. О, це класно.
От. Тому тут незалежно, чи він буде в Україні зроблений, чи він в Польщі буде зроблений, чи він в Німеччині буде зроблений. Тобто це, це буде профіль, він, ну, скажімо, з любого заводу можна брати профіль, і він буде всюди дотриманий однакового стандарту.
Окей, наступне питання. Я часто чую таке ствердження, що всі пластикові вікна стоять однаково довго і однаково експлуатуються.
Ну, дивись, ми зараз, зараз е, ми часто міняємо вікна, які були замонтовані років п'ятнадцять тому.
Так. А чому?
Ну, тому що вони, по-перше, е, ці профільні системи, які були на той момент, вони були дуже круті на той момент в порівнянні з тими дерев'яними, які стояли, так?
Так. Так. А, це де фіранка гуляла від вітру.
Але на теперішній час, на теперішній час вони, ну, по-перше, це там, як правило, профіль е, шістдесят міліметрів, це однокамерний пакет.
Угу.
В більшості випадків там це звичайне шкло, не енергозберігаюче. От. І, як правило, ці вікна вже, ну, своє відслужили. І вони морально застарілі, і вони не виконують свої функції. Тобто вони не тримають тепла, вони і продувають, буває, і покрутило їх, і пожовтіли, і так далі, тому подібне.
Ух ти, цікаво.
І особливо, якщо шклопакет іде звичайний, не енергозберігаючий, це, цей шклопакет, він, ну, він не тримає тепла всередині. Це тепло виходить практично все назовні, незалежно, що там одна камера чи дві камери.
Ти зараз дуже цікаву тему якраз задав, яку я собі в голові вклав як наступне питання. Що всі профіля стоять однаково довго. Експлуатуються, я так розумію. Ну, замовники говорять, вони стоять довго.
Ну,
Е,
ну, що таке довго? Давай так теж будемо від того відштовхуватись довго. Дивись, Века дає на свої профільні системи, дає гарантію сорок років, що профіль е, ну, буде виконувати свою функцію.
во. А що входить в гарантію?
Гаран... Якщо беремо про профільну систему, це то, що, наприклад, в білому кольорі вона не жовтіє, в кольорі воно не міняє свого кольору, цей профіль не деформується, тобто він стабільно виконує свою роботу протягом цього всього періоду.
Так. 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 Окей, а наприклад, добре, то вже буде наступне питання, тоді четверте. Я беру пластикове вікно і мені за ним доглядати не треба.
Ну, практично так. Якщо, якщо це, е, дивись, чим відрізняється, наприклад, пластикове вікно від дерев'яного вікна? Навіть якщо це євробрус, та?
Давай. Так.
Дерев'яні вікна, е, ну, це, скажімо, окрема зовсім тема, та?
Так.
Але все рівно, як не крути, за дерев'яним вікном треба доглядати.
Ну, колись це були такі, не то що панти, це були там такі мегапанти, дерев'яне, то лаковане, з позолотою ті всі фурнітури.
Ну, це, це, це і зараз мегапанти, та, але, ну, багато вікон ми дерев'яних цих євробрусів міняємо зараз на пластикове вікно, тому що вони, ну, як, як мінімум, це такий лайт-варіант, це облазить в них лак, фарба, е, і так далі. І їх, ну, треба, скажімо, за ними треба доглядати.
Угу. Тобто їх треба регулярно очищати, малювати, лакувати, так як це було колись до двохтисячних, до двотисячних років, то, що ми робили з білими дерев'яними вікнами.
Ну, та, та, та. Їх треба оновлювати, так скажемо. Ну, десь так приблизно, так.
Ага.
А якщо брати пластикове вікно, ну, за ним практично ніякого догляду не треба. Якщо це якісний пластик, ну, його помив там мильним, мильним розчином, мильним розчином помив, не, щоб не було якихось там абразивних речовин, щоб не було розчинників.
Ну, а змастити там, ущільнювач. Угу.
От, е, шклопакет, ну, стандартний, який всюди миється там засобами для догляду за шкла.
Окей, в мене мама, наприклад, миє склопакети завжди розчином миючого засобу і дає трошки оцту. Це скляну поверхню вона миє, а окрему пластикову поверхню вона промиває, так як я їй, в принципі, рекомендував, звичайний розчин плину з водою, в воді теплій, ну, бо дівчата, коли миють вікна, то вітер завжди холодний, навіть рукавиці гумові, то, блін, там руки можуть замерзнути і закацапнути, і запар зайти навіть.
Угу.
А от саме проф, гумки, оті всі ущільнювачі, ми з мамою домовляємося, що вона навіть без миючих засобів просто раз на кілька місяців бере і протирає вологою тряпочку, яку потім бере.
Ну, дивись, е- профіль ми рекомендуємо мити, ну, звиклим мильним розчином.
Угу.
От, можливо, можна і мити її засобами для там якимось, але головне, треба подивитися, щоб там не було розчинників.
Угу. Окей.
От. І догляд за ущільнювачем – це його, ну, протерти вологою якоюсь там шматкою, і коли він підсохне, змастити силіконовою змазкою, такою, яка використовується для автомобілів чи ще щось.
А, та, силіконовою змазкою. Я, до речі, беру оту, що для автомобілів, для ущільнювачів для дверей.
Та, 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 повністю її вистачає там, ну, два рази в рік, якщо зробити, то це отак повністю вистачає.
Ну і ущільнювач тоді м'ягенький, еластичний, і все нормально йде.
Він тоді, та, він тоді довше зберігає свої властивості і виконує свою функцію, тобто він м'який, еластичний. От.
Окей, е, наступне ствердження. Часто мені хочуть стверджувати і доводити замовники, коли їх я в силу своїх знань переконую в протилежному, що всі склопакети є практично одинаковими і найменше є потреба брати краще покращені, енергозберігаючі, з закачками аргону, з напиленням, воно все вицвітає, воно все вивітрюється і так далі.
Ну, дивись, є так, ну, скажімо, колись не було шклопакетів, то, що ми зараз, то, що я розказував, що ми міняємо вікна, які п'ятнадцять років, там десять тому навіть встановлювали, не було енергошкла, такого поняття не було.
Угу.
От, що таке енергошкло? Це енергошкло на скло з середини пакету, з внутрішньої частини наноситься три-чотири шари іонів срібла.
Угу.
Ну, залежно, який виробник виготовляє шкло, там може бути там і один шар, і два, і три, і чотири, і п'ять. Ну, тобто це в кожного свої стандарти, так?
Наскільки я знаю, коли є формула вікна, на паспорті вікна на ліпці, пишеться товщина вікна і потім буковкою Е воно показується.
Товщина шкла.
Ні, перше товщина скла цифрою, а потім буковкою саме напилення.
Ну, так, є чи і, тобто це залежно, та, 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 це воно є, так.
Е, І. Оце воно і є, так? Окей, дякую.
І воно, що воно дає? Воно дає, воно захищ-, воно затримує тепло всередині, воно не дає йому вийти назовні. Якщо брати відносно того, чи там однокамерний, чи двокамерний пакет, ну, скажімо, якщо двохкамерний пакет, то з трьох шкіл має бути зовнішнє і внутрішнє, по-правильному воно має бути енерго. Якщо воно не, ну, то з напиленням, так.
З напиленням маєш на увазі? Так.
Тому що середнє шкло, воно завжди е, звичайне, воно розділяє два статичних шкла, а зовнішнє і внутрішнє шкло, воно має бути з напиленням.
Угу. Угу. Окей.
По-правильному. Тоді воно максимально виконує свою функцію. Крім того, може бути, ну, ще можна поставити дистанційна рамка, яка розділяє скло, ну, є алюмінієва.
Давай дистанційна рамка окреме питання, бо я знаю, що взагалі окрема тема.
Окей, окей. По шклопакетах, ну, дуже тяжко на, е, скажімо, на пальцях чи по телефону пояснити, яка різниця між енергошклом. Чисто теоретично можна.
А, до речі, я пам'ятаю, що ми колись раніше, та я й зараз на об'єктах перевіряю звичайним вогником з-під запальнички напилення.
Так, мож, можна. Він має, він має інший колір, він має такий фіолетовий. Тобто, якщо, як провірити найпростіше, е, чи енергошкло, чи не, чи не енерго.
Маєш запальничку?
Е, я навіть ложкою перевіряю. Маю такий це, як показати.
Окей, ми то показуємо окремим варіантом.
Так, е, ну, тобто це, так скажемо, такими, ну, взагалі є прилад, який ми на об'єкті визначаємо, чи це енергошкло, чи не енерго.
В тебе він є?
Так, покажемо.
Покажемо.
От, і якщо брати, ну, скажімо, у нас в салоні у нас є енергозберігаючий стенд, на якому представлені різні типи склопакетів, і е, тактильно, наочно можна пере, перес, ну, зрозуміти і побачити, е, чим відрізняється один шклопакет від іншого.
Е, можна я уточню? По пам'яті, то, що я ще пам'ятаю, коли займався продажем вікон, е, то, що ми говоримо, тепло, сонце, зберігаємо тепло і так далі, це ми е, говоримо про той спектр інфрачервоного випромінювання, який ми тактильно тілом відчуваємо. Тобто сонце, коли гріє шкіру нашу або одяг, ми відчуваємо інфрачервоне випромінювання.
Так. Угу.
Батарея, коли прогріває зовнішнє середовище, вона інфрачервоне випромінює, випромінює. На ті предмети, які вони падають, вони нагріваються, віддають тепло, і таким чином відбувається енергообмін. І наскільки я пригадую, навіть тепла підлога, вона саме випромінює інфрачервоне випромінювання, тому під неї дають дзеркальні тепловідбиваючі елементи для того, щоб не прогрівати сусідів під низом або підвал, під підлогу. Правильно?
Ну, щось такого плану, так.